882 рік. Новгородський князь Олег і Ігор приходять до Києва, вбивають місцевих князів Аскольда і Діра. І таким чином об'єднуються два політичні центри, найпотужніші в Східній Європі, слов'янські політичні центри, які дали початок тій державі, яку вчені в подальшому називають Київська Русь. І тут би можна далі продовжувати, що от дійсно до цього часу держави не існувало, Київська Русь – це створене новим актом, так би мовити, і так далі. Але сама історія створення Київської держави, яка відома під назвою Руська земля, Київська Русь і так далі, вона має трошки набагато глибше коріння. Ну, перш за все, треба сказати, що відомі протодержавне утворення – це хоча б Антський союз племен, який чинив досить таки запеклий опір і готам, і іншим прийшлим, а потім чинив опір аварам аж до початку VII століття. З приходом у Східну Європу склавинських східних слов'ян, яких перераховує літопис «Повість временних літ», це поляни, древляни, сіверяни, уличі, тиверці, хорвати, кривичі, словени і так далі. У середовищі цих племінних груп починається державотворення. Ми не знаємо, як цей процес відбувався, тому що історія мовчить. Якраз від цього часу, тобто 7-8 століття, інформації про те, що політично відбувалося на цих територіях, майже немає. Археологія дає нам тільки побут, життя, матеріальне життя, але вона не може пояснити, що там відбувалося в суспільстві, в державі і так далі. Але є певні згадки. Наприклад, можемо говорити про існування якоїсь дулібської держави на Волині, яка ворогувала з аварами, які врешті-решт її перемогли. Дослідники припускають, що до складу цієї держави входили волиняни, входили древляни, входили хорвати, тобто досить потужне об'єднання слов'ян. Арабські і перські джерела, зокрема, наприклад, Аль-Масуді, низка Аль-Істахрі, низка інших авторів говорять про існування на території Східної Європи у кінці 8-го, в 9 столітті трьох держав, які називають державами. Річ у тім, що арабські мандрівники досить добре розумілися на політичній ситуації, тому що вони торгували і, як правило, це були якісь посли або розвідувальну функцію вони відвідували ці території. Тому вони говорять про три держави: Куявія, Славія, Артанія. Місце знаходження цих держав це є певною мірою загадкою, хоча Куявія чітко ідентифікується із Києвом. Славію дехто говорить про Новгород, дехто говорить про Чернігів. От Артанія або Арсанія, вона досить теж розмито, де могла бути розташовуватися. Дехто говорить, що це якраз чернігівські сіверяни, дехто говорить, що це майбутнє Тмутараканське князівство. Але як би там не було, були держави на території Східної Європи, тобто території України, які належали до слов'ян. Ну і тут також можна згадати, що вже в 9 столітті, першій половині 9 століття, і літописець не міг про це промовчати, і багато інших джерел говорить нам про існування потужної держави з центром у Києві.
Потужної держави з центром у Києві, яке носить назву Каганат, Київський Каганат. І навіть історія зберегла назви князів, правителів, які управляли цим каганатом, Кагани Дір і Аскольд. Літописець називає їх братами, хоча дослідники сумніваються. Якщо це були брати, то різниця у віці була, ну, мабуть, на півстоліття. От, тому могло бути, що, ну, таке могло трапитися, звичайно, але це могли бути і не брати, тобто представники однієї династії. І оцю династію дослідники називають династією Києвичів. Тобто можна говорити про те, що Київська держава або політичне утворення з центром у Києві, воно веде свій початок, принаймні, створення Києва. Коли це було? Ну, офіційне трактування – це 5 століття нашої ери, 1500 років Києву як місту святкували, але в цілому можна говорити про 7 століття, що в цей період часу Київ як поселення перетворюється у середньовічне місто, воно стає центром ремесла, центром торгівлі, якраз цим періодом датується величезна кількість скарбів, знайдених на території Києва, от, починаючи з 80-х років, знаходять і знаходять. От, знаходять величезну кількість ремісничих майстерень, цілі квартали, кожум'як, гончарів, склоробів, залізообробка, ковалів там, і так далі, і так далі. Тобто це дозволяє говорити, що Київ саме в 7 столітті стає центром економічним, потужним. Ну, ясна річ, що став містом. І от, відповідно, з цього часу він і посідає певний центр державотворення. Чому? Річ у тім, що Київ виник в дуже зручному становищі, в зручному місті, про це вказували дуже багато людей, і істориків, і не тільки істориків. Річ у тім, що повз Київ проходив потужний торгівельний шлях, який зв'язував Північну Європу із Візантією, головним тогочасним споживачем різних екзотичних товарів. Візантійська імперія, уламок Римської імперії, досить великий уламок, половина Римської імперії, от, тобто найрозвиненіші країни того часу. І от якраз цей шлях, він називався із варяг, тобто Скандинавії, в Грецію, чи в греки. І якраз Київ знаходився в дуже страшному становищі. Якщо подивитися розташування слов'янських племен вздовж цього шляху, то більшість знаходиться північніше Києва. Древляни в басейні річки Прип'ять. Тобто головною артерією торгівлі древлян була Прип'ять. Але щоб попасти в Чорне море, треба пропливти повз Київ. Сіверяни, Десна, Сула, там і так далі, треба все одно потрапити повз Київ. Тобто треба заплатити київським правителям за проходження своїх товарів. Не кажучи вже про новгородських словенів, кривичів і інших племен, які мешкали північніше. Тому ясна річ, що Київ на цьому багатіє. І він перетворюється на потужну державу.
Про Діра ми майже нічого не знаємо, а от про Аскольда достатньо відомо. Він став князем чи правителем, каганом київським, ймовірно, десь в кінці 50-х років 9 століття, перепрошую, і фактично правив до 882 року. За цей період часу, ну, що всередині країни він робив, ми знаємо досить таки мало. Єдине можна сказати, що його владу визнають древляни, його владу визнають уличі, визнають тиверці, визнають низка інших слов'янських племен. Але при цьому ми можемо говорити про те, що підкорив ці племена Аскольд не силою зброї, тобто змусив коритися, а ймовірно, це було об'єднання на фоні економічних інтересів. Тобто, як говорили просвітники, ймовірно, виникала держава на договірних засадах, відповідно. Але Аскольд починає вести досить чималі війни із Візантією. Ясна річ, що це був захист своїх торгівельних інтересів. 860 рік, потужний похід, 866. Фактично, джерела натякають на те, що могло бути від 5 до 10 походів впродовж 60-х, початку 70-х років. І в контексті цих походів Аскольд, ну, візантійські джерела розписують це досить величезну подію, Аскольд приймає рішення про прийняття християнства. Християнство він прийняв сам, він приймає його разом з своїм оточенням, можливо, своєю родиною і так далі, але він не переносить християнство на всю державу. Тобто це ще було неможливо. Були потужні родові умови, родоплемінні відносини, і ясна річ, що люди трималися власних богів, які дані були предками і так далі. І ясна річ, що ця от християнізаторська політика, а він все-таки хотів навести в цьому напрямку лад, зокрема, християнство було дуже зручним політично, тому що воно об'єднувало країну, об'єднувало не стільки якимись там силовими методами, скільки ідеологічно. Біблія нам говорить: один Бог, одна держава, один правитель, вся влада від Бога. І ясна річ, що християнство дуже зручне. Але централізаторська політика Аскольда і його християнство, воно не подобалося населенню в цілому держави, зокрема полянській еліті. І от, відповідно, ця полянська еліта, вона починає замишляти проти свого правителя якісь, будемо говорити, заколоти, змови і так далі. Ми не знаємо перебіг, як це все відбувалося. Єдине, що ми можемо сказати, що це мало завершення. Річ у тім, що Аскольд починає просуватися в своїх, будемо говорити, таких завойовницьких політиці на північ. Зокрема, він підкорює полочан, землі кривичів, тобто сучасну територію Білорусі, де стикається з новгородським Рюриком, де і той зазнає поразки. Тобто Аскольд перемагає. Рюрик помер в 79-му році, але його спадкоємці Олег і Ігор, вони вдало скористалися невдоволенням Аскольдом, в Києві. І літописець описує, що от Олег заховав свої війська в човнах, підплив під Київ, Аскольд і Дір, хоча його вже на той час не було, вони вийшли радушно зустрічати це, от, будемо говорити, купецьку валку, а звідти вискочили воїни і вбили. Ну, я не думаю, що це було насправді. Ймовірніше всього, що стався дійсно двірцевий державний переворот, і вся родина, весь рід Аскольда був винищений. Ну, ясна річ, що в даному контексті літописець не міг говорити про такий геноцид, а це було достатньо поширене явище в тогочасній практиці, тому що, як же ж, річ у тім, що літопис писався під контролем Володимира Мономаха, Рюриковича, і, відповідно, треба було обілити, і завданням Нестора було обілити Рюриковичів як законних володарів, тому вони зробили Аскольда і Діра воєводами Рюрика, які узурпували владу і так далі. Як би там не було, держава утворилася. У 782 році утворилася держава, яка відрізнялась кардинально від того, що було в Києві до цього. Річ у тім, що я вже сказав, що це була потужна держава, яка об'єднувала слов'ян і, можливо, на певних, спільностях інтересів економічних, політичних, тому що захист від зовнішньої агресії теж був важливий. От, і Аскольд був, ймовірно, першим серед рівних, принаймні ті невеличкі джерельні повідомлення, які існують, вони про це нам говорять. Але Олег, який прийшов, ну він, по-перше, однозначно не був слов'янином, тому що він, ймовірно, був шурином Рюрика і, відповідно, опікуном Ігоря. Він прийшов з варяжською дружиною. В скандинавських джерелах чітко вказується на те, що він міг бути із Швеції, відповідно, конунгом. І ясна річ, що він прийшов з потужною силою, яка потім буде згадуватися. Тобто ця варяжська дружина Олега, вона залишатиметься на Русі тривалий проміжок часу. І от в 882 році утворилась держава, яку можна назвати імперією. Імперія Київська Русь, яка об'єднала, по-перше, колосальні території, Новгород, Київ, і, по-друге, народи, які часто не пов'язані ні культурно, ні економічно, ні політично, за рівнем і так далі. І щоб їх тримати у покорі, потрібна була сила. Тому держава, яку створив Олег, базувалася на жорстокій силі, силі примусу. І цю державу треба було утримувати. Яким чином? Ну, ясна річ, що жодна держава не може існувати без додаткового продукту, без податків. Тобто для утримання сили потрібні кошти. І от якраз Олег впроваджує ту систему державного управління, яка відома під назвою полюддя. Її можна назвати адміністративно-податковою, адміністративно-політичною реформою і так далі. Що це таке? Олег об'єднує племена тривалий час. Між іншим, в 882 році це тільки підкорення Києва. А ще впродовж 10 років Олег підкорює древлян, сіверян, інші племена, які чинять запеклий опір. І щоб їх подальшому тримати в покорі, була вигадана оця от система полюддя. Тобто князь раз на якийсь там проміжок часу, ну, будемо говорити на місяць, об'їздив усі свої території, тобто він перебував у кожній землі кожного племені, де збирав податки і чинив суд. Фактично, він всіх тримав у покорі, показував, хто в домі господар. Потім зібрані ці податки перепродувалися на зовнішньому ринку, і для цього потрібно було забезпечити якраз досить, ну, по-перше, хороші умови на торгівельних шляхах, а по-друге, щоб споживач цих товарів ставився до руських купців теж позитивно. Відповідно, це викликало масштабні завойовницькі походи Олега, а в подальшому Ігоря на Каспій, на Іран, на Північний Кавказ, на Закавказзя. Ну і, звичайно, головним об'єктом була Візантія. Олег здійснює, ну, джерела говорять про два походи, дослідники говорять, що це, можливо, один похід, просто розтягнутий в часі, 907-911 рік, два походи Олега проти Константинополя, які завершуються успіхом, і був підписаний вигідний русько-візантійський договір, який давав широкі права і повноваження руським купцям у торгівлі з Константинополем. Фактично, право екстериторіальності, навіть візантійська влада повинна була утримувати руських купців за свій рахунок півроку в місті Константинополь. Там збудований був такий логістичний центр, який назвали Руський двір, і, відповідно, повністю утримували купців, тут приїжджав, розвантажувався і півроку міг торгувати без особливої платні і так далі. І ясна річ, що аналогічно Олег і потім Ігор, вони проводять цю політику, щоб контролювати торгівлю. Тобто в цьому якраз і заключається суть становлення цієї ранньої імперії Київської Русі. Тобто вона була агресивна. Вона була орієнтована якраз на здобуття ресурсів і, відповідно, витрачання цих ресурсів на утримання війська. А військо було потрібно для того, щоб тримати в покорі підкорені території. Тобто це агресивна держава, яка тримала всіх в покорі. Я продовжив цю політику Ігор, але ми знаємо, що Ігоря, ну, він виявився менш вдалим правителем, тому що в 945 році його було вбито внаслідок повстання древлян проти оцих жахливостей полюддя, тому що полюддя, податки збиралися безконтрольно. Тобто яка сума, ніхто не знав, скільки зберуть, скільки не встигли заховати, те і забиралося. Ясна річ, що це фактично був терор. Ясна річ, що древляни цього не витримали і вбивають агресора. Ну, за тогочасними законами спадкоємці Ігоря, вони повинні були помститися. Це зробила Ольга. Літописець описує жахливості, які вона вчиняла щодо древлян, але насправді, ймовірно, так воно не було, хоча помста була досить таки серйозною. Але Ольга, вона зрозуміла, що держава в такому от рівні вона не може існувати. Тому що держава базована тільки на агресії, тільки на споживанні, тільки на залякуванні, вона покликана, ну, буде знищена. Ну, тим більше, що Ольга жінка, вона прекрасно розуміла, що вона не зможе утримувати армію, і це було і при її правлінні. Ольга правила з 945 по 964 роки, і вона за цей період часу зробила дуже і дуже багато. Якщо її політику, її правління порівняти з Олегом і Ігорем, то Олег і Ігор – це Так би мовити, захват. Захват території, захват ресурсів і так далі. От Ольга будувала справжню державу. Вона проводить нову реформу, яка, в принципі, і дала можливість Київській Русі проіснувати аж до 13 століття. Звичайно, зі змінами, з усім, але ті підвалини, так би мовити, законності, які принесла Ольга, вони залишаються. Ольга замінює полюддя на повоз. Тобто вона, по-перше, фіксує об'єми данини, так звані уроки, оброки і так далі. І тепер не приїздить князівська дружина і грабує всіх і вся, а люди самі звозять. Відповідно, в кожній точці, в кожному племені, там, роду і так далі формується центр князівського впливу з Києва, який називався там становищем, погостом, ставився знамено. Відповідно, ці центри часто переросли потім у крупні міста. Відповідно, зокрема, таке місто, як Овруч у Древлянській землі і так далі. <clears throat> Ну і, відповідно, ці кошти, тобто ресурси, вони звозилися на ці погости і далі вже переправлялись в Київ, а звідти йшли або на продаж і так далі. Але що цікаво, що кошти, які отримувала Ольга, вона витрачала не на війну, вона витрачала на розбудову держави. Княгиня перебудовує Київ, княгиня будує палац, між іншим цим палацом захоплювалася вся Європа, правда, його зовнішній вигляд не зберігся, є тільки рештки фундаменту, але за переказами тих же скандинавів, палац княгині Ольги був вражаючим. Ну, по-перше, він був теплий, <laughs> тому що вся Європа мерзла, а палац княгині Ольги, він в основі своїй був дерев'яний, тому був теплий, дуже гарний і так далі. По-друге, вона починає будувати нові міста, про що я вже сказав. І по-третє, вона проводить цілу низку дипломатичних заходів. Вона не воює з Візантією. Після смерті Ігоря, ясна річ, що Візантія відмовляється від певних домовленостей, і Ольга їде сама в Константинополь, де і приймає християнство. Це друга особа на нашій території, яка приймає християнство, але вона встигла зробити набагато більше, ніж Аскольд. Вона будує церкви, притом їх дуже багато, але вони теж дерев'яні, вони не збереглися. Але вона поступово привчає суспільство до того, що християнство – це все-таки добре. І по-друге, крім Константинополя, в неї інший вектор з'являється. Тобто вона грає на міжнародних відносинах. Вона не укладає угоду, налагоджує зв'язки з Німецькою імперією. А Німецька імперія і Візантійська імперія між собою ворогували. Відповідно, Ольга намагається грати на протиріччях, і це їй вдається. Але ясна річ, що правління Ольги, воно було тривалим, але все одно приходило до логічного завершення, тому що син набував повноліття, і син орієнтувався на дружину, на військо. Ясна річ, що Ольгу в 964 році можна навіть говорити, що внаслідок, ну не то що двірцевого перевороту, але під тиском дружини усунули. Ольга померла у 969 році, тобто вона ще допомагала Святославу, своєму синові, правити, але, в принципі, вже не як головна правителька, не як головна княгиня і так далі. Ну, а що зробив Святослав? Він повторює те, що робив батько, і, так би мовити, його дядько, Олег і так далі. Він знов кидається в зовнішню політику, він знов починає зачищати території, приєднувати нові території до Київської держави, до Київської Русі. От, і робить цілу низку зовнішньополітичних акцій, які зараз можна інтерпретувати як дурниці. Наприклад, в 965 році він знищив хазарський каганат, що потім заклало колосальну проблему, тому що відкрило шлях в українські степи кочовикам з Середньої Азії, це, зокрема, будуть печеніги, потім торки-огузи, потім половці, бо хазарський каганат їх так чи інакше стримував. А от якраз Святослав своєю політикою він це порушив. Ну і ще один його вектор – це болгарські походи. Він прийняв рішення створити ще більшу імперію. От уявіть собі, якщо подивитися на карту, то можна побачити от і <clears throat> Русь, європейську частину сучасну і Росію, зокрема вся Україна, і сучасний Балканський півострів, величезна вісімка. І от у центрі цієї вісімки Святослав хотів поставити своє місто Переяслав. От, і звідки правити, так принаймні літописець передає, тобто створити нову імперію, яка б за територією, за змістом, за силою, за економічною потужністю, ну, не співставна була б ні з чим. Ясна річ, що це не подобалось ні Візантії, ні іншим сусідам, і Святославу це не вдалося. Болгарські походи завершилися все-таки крахом, а повертаючись з другого болгарського походу, Святослав загинув у 972 році у битві біля острова Хортиця від рук тих печенігів, яких він пустив на територію України сучасної. Таким чином, можна говорити, і завершилась оця от епоха становлення Київської Русі як держави. Тому що наступні періоди – це вже буде формування класичних держав, які братимуть за зразок не правління Олега Ігоря Святослава, а будуть брати за зразок саме Ольгу. Тобто це будуть держави, які будуть між собою, які будуть виходити на міжнародну арену мирно, які будуть будувати країну, які будуть будувати відносини, які будуть формувати суспільство і так далі. Це наступний етап, він пов'язаний з іменем Володимира.